Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі ще метати, господаря, викликати, щедивити, господарю, подивися на кошару, Там овечки покотились, а явнички народились. Будеш, мати, мірку рошей, теж себе жінка, чоршого ж рога, не нерожій дополога. В тебе жінка чорна в Щедрик, щедрик, щедрівочка. Покотилися, я нижки народились, тебе та весь хороший будеш мати гороші, тебе товар варвець хороший, будеш мати мірку рошей, точ не гроші бо жіла, що жінка чорва. Хоч не вроші до пола. Небе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрі прилетіла, ластівочка